Вітаю, друзі! За що ми дякуємо Майдану? Найперше за збереження незалежності України. Вона не була вся окупована Росією, як цього хотів Путін. За зупинку дикої русифікації через телебачення, радіо та Кіркорова, Баскова, Пореченкова. За поворот країни до цивілізованого світу, а не до російського диктаторського дикого Мордору. За очищення українських міст від пам'ятників людям, що винуваті у смерті мільйонів українців. За виставлення нормальних відносин е, з цивілізованим світом та вільне ним пересування. За те, що вирвав нас з того будинку для божевільних, в якому ми перебували через агентів Москви. За те, що вигнав копняком під зад більшу частину україножерів та українофобів до Ростова, а потім ще далі. За відновлення нашої тисячолітньої з часів десятого століття за Володимира Великого Української православної церкви. За те, що ми побачили різницю між нами та Запоребриком через ставлення до загиблих солдат. За те, що ми перестали святкувати День російського окупанта двадцять третього лютого і святкуємо своє свято. За відновлення оборонозда-, обороноздатності українських збройних сил і за те, що Захарченко двохсотий. За відновлення історії та історичної пам'яті, а з нею початок національного відродження. Якби не Майдан, ми не могли б святкувати тридцяту річницю незалежності нашої батьківщини. Є ще багато чого, але в першу чергу хочу подякувати за вище сказане. Звичайно, проблем у нас теж багато, без них не буває. А, власне, всім бавовняним і хворим на рашизм головного мозку скажу одне. Какати в коментарях не треба. Какайте в лоточок. Почніть свою еволюцію до людиноподібної істоти саме з чогось простого. Почніть з лотка.